Ми думаємо, що і в наші дні є люди, котрі беруть на себе подвиг захистити униженого, подати слово в захист. А є люди, котрі видять, що б'ють православних, судять православних ні за що, чують клевету на них і ніколи не вступлять на захист. Найбільше ще нині дев'яносто дев'ять процентів журналісти повністю включені у машину гноблення християн. І всякі клевети розпущають. І маса людей нині вибирають сторону сильних, в смислі наглих, в смислі злочинного, ситуації злочинної. А чесні люди, ми, жителі Закарпаття, карпатські русини, ніколи не поддавалися тим приманкам. Що би не було, за всю історію Австро-Мадярщини наші люди були добрі громадяни, да, деколи утиски терпіли, но вони розуміли, їхня віра. Написано, що ще молимося за власть, за воїнство, не взирає, якою то власть, злобна, антиправославна, но молитися. І ми нині не пропускаємо ні разу ні одної служби, щоб не помолитися, як предписує наша віра, підкреслюємо, приписує молитися за власть, за воїнство, щоб Бог помагав їм у добрих ділах і не помагав їм у злих ділах. Іменно такий смисл нашої молитви і сьогодні. І лише можемо просити священномучениче Маркеле, єпископе Римський, моли Бога й за нас, щоб ми у всьому світі помнили, що люба промашка, любий поклон в сторону ворога, люба уступка у свою вірі спасительну може закінчитися трагедією для тебе, трагедією духовною і утратою Царства Божого. І якщо ти таке десь у житті зробив, якщо тебе, слідчого, заставили возбудити уголовне діло на пустому місці, коли там нуль було злочина, якщо ти тот же прокурор, котрого теж заставили ото діло потвердити, якщо тот суддя, котрого теж заставили судити, у вас усіх трьох є лише можливість подивитися на подвиг єпископа Римського Маркела. Якщо ви переступили границю або закон, то у вас є можливість, доки ви не умерли, щоб ви покаялися. Бо якщо ви з тими гріхами умрете, ніколи ніякі подвиги за вас не спасуть вас, тільки пекло і вічні муки. Да іще Бог деколи за гріх батьків до семого покоління ще буде карати ваших дітей, внуків, правнуків і праправнуків. Так звучить наша релігія, так звучить наша практика. На то навчені ми, жителі Закарпаття, а тепер перебуває в Українській православній церкві, котра терпить гонення і униження, причому не лише від високопосадовців терпить, а й виявилося, що і Совет церкви вдруг став на стороні гонителів. То значить, і ще раз і вони підтвердили, яка наша золота віра спасительна. Взирає на подвиг єпископа Римського Маркела, ми й туй стараємося бути діти Божі, вовремя каятися, коли десь зробив недобре. Бо лиш туй так пребуває в покаянні, в молитві, в причащенні, в духовному возрастанні, ми туй діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого.